Сьогодні 4 березня і хочу зняти вам відео про таку рослинку, як трахеліум. Зараз дуже багато хто продає цю рослину. От я навіть сама в тому році за тим, що гарне, треба, новеньке, теж придбала цю рослину. Мені говорили, що вона зимує добре. Перечитавши в інтернеті, подивилася, сині сорти зимують добре. Купила, посадила. Так, там були три кольори: фіолетовий, більш такий синіший і блакитніший. Скажу вам так, по поводу зимівлі, тепер я можу за своїм досвідом сказати, що зимує паршиво. Паршиво, мало того, я ще й посадила людям, озеленюючи їм домашні клумби, я посадила людям. Тепер мені треба їм дзвонити, вибачатися і щось пересаджувати. Тому що, ну, вибачте, це мій косяк. Ось тут, у цих двох рядках було посаджено, зараз підрахуємо, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 18 штук. 18 штук, із них фіолетові зразу пропали, ще при жарі. А росли вони в мене до цього в горщиках, і я їх продавала. От. Так що, дівчата, хто купував, передивіться, що з ними. Зараз розкажу, де є який подвох. Ось зима. Так, дивіться, не стало. Із 18, поки я тут збиралась вам показати, чоловік допомагав обрізати аянію, зрізав і його зачистив. Дивіться, із 18 маю ось один, ледь-ледь вибивається. Тут теж ось один стволик. Дивіться, ось незрозуміле щось. Ось. І ось. Тобто 1, 2, 3, 4. П'яте під питаннячком. Тобто 4, говоримо, що є. Із 18, 4. І це таке ще. Не знаємо, що далі буде. Ну, надіюсь на те, що буде. Це перший досвід. Це перше. Як я висаджувала. Зараз йдемо до іншого. Спосіб номер 2. В теплиці. Ось моя теплиця, бачите, інші горщики. І не топиться теплиця, добавлю. Тут було їх 16 штук. Ось, 16. Дивіться, цей пеньок. Один я тут викинула, мені ж треба було подивитися, що. Зараз ще покажу і вам, дивіться. Ось.
Він сухий. Не перезимував. Він не перезимував. Сухий. Ось, дивіться. Бачите? Сухо. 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 Тут один під питанням. Ось цей вийде. Ось. Ми його зараз пострижемо, дивіться. Щоб нам було видніше. Ось так, дивіться. Ось. Ось. Так, обстригли. Бачите, є. І тут ми теж знімемо цю макушку, щоб ми бачили, що тут і до чого. Так, далі. Ось тут щось там вибивається. Ось, незрозуміле. Ну, будемо надіятися, що ми його відчухаємо. Ось далі. Тут ось є, дивіться. Ось відбиває. І ось відбиває. Далі тут нікого, тут нікого, тут нікого. Ось аж під самісіньким пеньком, ну щось я мало, мало на то надії маю. Ось. І тут щось відбиває, дівчата. Зараз тепліше стало, відбиває, бачу тут. Ну тут ось, це вже 100%, він сухий. Дивіться, геть, геть сухе. Геть. Тут нічого і натяку немає на те, що він тут виб'є. Ось. Тобто, можемо сказати, тут теж ось сухо. Бачите, навіть придивитись, і це вони були политі, це було все в порядку. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. І 16 половина у теплиці. Ось. Ось таке. Це другий спосіб. Ось третій спосіб. Це було начеренковано. І вони не цвіли. От скажу вам так, якщо воно не зацвіло, то воно ще перезимує. Ось дивіться, яке паскідне зимування. Це черенкування минулого року. Ось, буду надіятись, що вони виживуть. Ось ці. Бачите, ось. І я вже 2 або 3 викинула. Цей ящик був повний. Зараз скажу, 4 я вже викинула. 4. І це п'ятий. 5 із 12. Тобто 7. Но саме найкраще зимування зараз покажу. Я вам тільки що показувала ось цих, так, ось цих. Вони входили в мене зиму, вони майже до Нового року, а то й пізніше. Десь до Нового року вони в мене були зелені. Я з них нащипала. По-моєму, в листопаді місяці я нащипала з них черенки. Дивіться, що вийшло. Навіть не буду виключати камеру, переводити. Дивіться. Подивіться, що робиться. Оце пізнє черенкування. І ось ще одне. Подивіться. Робимо вивод з цього всього. Начеренкувати пізно, все, що є живе, і вони будуть. Те, що не зацвіло, ось, бачите, результат. Тобто, Можна зробити вивід такий. Або треба заглублювати більше, хоч я й заглиблювала їх. Я ці крайчики, виходить, де йде розгалуження, я в землі прикопувала. Може, їх треба присипати ще якимось макаром. Ще буду пробувати в цьому році з ним справитись. Буду розказувати вам свій досвід. Бачите, ось все рівно вони крути верти, а вони не перезимували. Ось таке зимування у мене, у моїх трахеліумів. Ділюсь з вами досвідом. Розкажіть, будь ласка, що було у вас. Хочу узнати, як у вас.